Ну і тепер розглянемо, як виглядають сходи на останньому поверсі. Ну, в даному випадку це у мене трьохповерхова будівля. От на останньому поверсі як воно буде виглядати? Ось знову ж таки, ми ріжемо там вище підвіконня другого поверху. У нас вже сходи наверх не йдуть. Тобто сходи у нас на третьому поверсі в даному випадку завершуються. Тому на плані сходів на третьому поверсі ми будемо бачити марш, який веде з другого поверху на міжповерховий майданчик з відміткою плюс 5400, да, і марш, який веде з міжповерхового майданчика на відмітку плюс 7200, тобто на третій поверх. Знову ж таки, так будуть виглядати сходи на останньому поверхі будь-якої будівлі. Ну, наприклад, в дев'ятиповерхівці так будуть виглядати план сходів на плані дев'ятого поверху, тому що вже вверх там ніяких сходів немає. В двоповерховому будинку на плані другого поверху будуть виглядати отак ось сходи. Тому це теж, будь ласка, врахуйте.